Президент України Віктор Янукович відвідав Одесу. Головна мета робочої поїздки голови держави – контроль виконання соціальних програм у місті і області. Одразу після прибуття на Одещину президент вирушив до Біляївського району.
Віктор Янукович був запрошений на відкриття нової загальноосвітньої школи в селі Троїцьке Біляївського району. Її почали будувати ще наприкінці радянської епохи у вісімдесят дев'ятому році. Але з розпадом Союзу робота припинилася. Лише у дві тисячі четвертому за дорученням прем'єр-міністра Віктора Януковича був розроблений проект добудови закладу. Потім влада змінилася, коштів не знайшли. Минулої осені тепер вже президент Віктор Янукович доручив надати гроші з державного бюджету.
Это яркий пример того, что мы должны сегодня в государственной политике выделить приоритет развития нашего украинского села. Мы должны поступить справедливо по отношению к детям, которые растут в сельской местности. Создать для них все условия, чтобы они имели возможность получать качественное образование.
Троїцька школа на сімсот учнів побудована на перспективу. Зараз за парти сіли понад п'ятсот школярів. Класи розраховані на невелику кількість дітей, завдяки чому в них досить вільно. Скупчення, на кшталт того, що можна було спостерігати у старих сільських або міських школах, буде відсутнє. Обладнаний кабінет інформатики і два лінгафонні кабінети для вивчення іноземних мов. В шкільному комплексі є майстерня для професійної підготовки, велика спортивна зала, футбольне поле, баскетбольний та гандбольний майданчики. У медичному пункті передбачений навіть стоматологічний кабінет, чого немає у більшості міських шкіл. Президент подарував шкільній бібліотеці великий набір різноманітних книжок. На думку голови держави, подібні учбові заклади мають стати не виключенням, а нормою і у селах, і у містах. Ще до кінця року низка шкіл відкриється у різних регіонах країни. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».